Активісти заходять.
Чому саме головне управління міліції у Львові?
Тому що тут є осередок львівської міліцейської банди. Почнемо звідси, перейдемо до прокуратури. І так, структура за структурою. Інакше тепер не може.
Ми домовилися на спільну охорону. Якщо ми всі покинемо зараз це приміщення, вийде до нас пан командуючий тим внутрішніми військами, ми домовимося, говорю, ми не покинули всі території, ми стояли тут прямо в території. Якщо ми всі вийдемо, вони вийдуть до нас.
Вони не вийдуть. Вони не вийдуть, вони не вийдуть, вони тікають.